Друзі, всім привіт! Нагадую, що мене звати Марина, і я вас рада вітати на своєму каналі Нотатки екскурсовода. Я сьогодні приїхала в Ужгород, приїхала ввечері. Знаєте чому? Ну, скористалася нагодою, тут є ще якісь справи, тому що я давно хотіла вам розповісти про саме це місце, але тут завжди дуже багато людей, дуже багато туристів. І зараз теж є люди, і це не зовсім зручно, але іншої нагоди не буде, тому що ну, тут завжди хтось є, я ж кажу. І коли я розповідаю туристам, я обов'язково тут зупиняюся. До речі, я про цю жінку, про котру сьогодні піде мова, писала на своїй сторінці Мукачево туристичної багато років тому. І зараз я вам поясню, чому саме так. Я приїхала сюди, я приїхала ввечері, і це Ужгород. Зараз ми з вами в сквері, котрий носить ім'я Марії Терезії. І саме чому я про неї розповім, ви хочу розповісти і розповім обов'язково, ви дізнаєтеся згодом. Пам'ятник дуже такий цікавий, витончений, тому що Марія Терезія, вона була дуже красива жінка, вона мала такі тонкі риси обличчя, і колір шкіри її був теж такий красивий. І тому і пам'ятник зроблений саме в такому ключі, в такому стилі. І де він знаходиться? Він знаходиться у той сквер, тут у нас такі липи, і він знаходиться напроти собору, отак як виглядає цей греко-католицький собор. І про нього зараз мова не буде йти, а саме про Марію Терезію і чому вона важлива саме для Закарпаття. Ну, кажуть, що Марія Терезія – це австрійська імператриця. Насправді вона не була імператрицею, вона була донькою імператора Священної Римської імперії, а потім, коли вона одружилася, то вона мала титул ерцгерцогиня Австрії, королева Чехії і королева Угорщини. Одружилася вона в юному такому віці, і це був брак по любві. Тобто спочатку молоді люди, коли їх познайомили, то це було за правилами, офіційний такий шлюб вони мали скласти, але згодом з'явилося почуття, і це почуття тривало все життя. І Марія Терезія казала, що про свого чоловіка, що існує тільки те, що вона пережила з ним, а все іншого вже не було. Тобто все, що з ним, то було, все, що без нього, то вже не було. Марія Терезія мала в цьому шлюбі 16 дітей, і два її сина теж стали імператорами. Да, що цікаво, я ж кажу, що вона не була імператрицею, але коли вона одружилася, то вона зробила все, щоб її чоловік став імператором. І саме тому ми кажемо теж, що Марія Терезія імператриця. Я зараз вам не буду розповідати все, що вона корисного робила для своєї держави, а тільки зупинюся на тому, чому саме в Закарпатті, чому саме в Ужгороді і чому саме тут, напроти отакого великого греко-католицького собору зараз. Тому що ви про це згодом дізнаєтеся. Да, 16 дітей мала Марія Терезія, і два, я ж вже казала, її старших сина, вони згодом стали імператорами. І донька її, одна з молодших доньок, це Марія Антуанетта. І про таку трагічну долю своєї доньки, на щастя, Марія Терезія вже не дізналася ніколи, бо вона на той час вже померла. До речі, вона переймалася не тільки війною, хоча її головний ворог, то був прусський король Фрідріх, казав, що я завжди з нею воював, але ніколи не був її ворогом. Ну, як можна бути ворогом такої красивої, витонченої, розумної, освіченої жінки? Та ще зразкової дружини та матері. Ну, ще що цікаво, що на колінах цієї жінки сидів сам Моцарт, а композитор Гайдн написав симфонію, котра так і називалася «Марія Антуанетта». Далі буде.
Я роблю паузу, тому що постійно хтось підходить, підходять люди, незважаючи на те, що в нас сьогодні дощова погода, в Ужгороді пройшла така гроза, злива була, але все одно люди підходять до цього пам'ятника Марії Терезії. А це барельєф, і на ньому ви можете побачити обличчя Андрія Бачинського. Андрій Бачинський, мукачівський єпископ. І чому саме про нього і який зв'язок між Марією Терезією та Андрієм Бачинським? А зв'язок такий, що саме тут, в Ужгороді, в 17 столітті, в Ужгородському замку була підписана унія. Уж так вона і звалася Ужгородська унія. І ця подія і була початком існування греко-католицької церкви на території сучасного Закарпаття. І ну, греко-католицька церква, вона була заснована, але таких прав широких вона не мала. І от Андрій Бачинський їде до Відня, до Марії Терезії. Там він довго чекає на аудієнцію, і потім, коли він отримав дозвіл на бесіду з Марією Терезією, він переконує її в тому, щоб вона сприяла поширенню греко-католицької релігії на території сучасного Закарпаття, а територія сучасного Закарпаття в ті часи входила до складу Австрійської імперії. І от Марія Терезія цей дозвіл йому і надала. І він отримає чин єпископа Мукачевського, і особисто Марія Терезія передає йому хрест, митру та сакос. Ось така історія. І, да, це ж Закарпаття, а тут в Закарпатті дуже багато, ну завжди дуже така багатонаціональний такий край Закарпаття, ну переважна більшість то були русини, і вони сповідували греко-католицьку релігію. Але храмів було практично, ну, дуже мало, і тому, коли вже був такий височайший дозвіл на поширення релігії, почали з'являтися храми завдяки саме діяльності Андрія Бачинського. А при храмах, звісно, з'являються школи, початкові школи, де діточок навчали хоча б там читати, писати, і вони могли читати і писати, вже навчатися своєю мовою. Отака історія, друзі.
І саме тому тут цей пам'ятник, зараз я його так вам, о, такий ракурс ми зробимо. Що ще на завершення я вам розповім про Марію Терезію, що її батько, він, перша його дитина був хлопчик, але хлопчик помер. Він помер у віці 1 рік. І потім вони чекають на другу дитину. І коли народилася Марія Терезія, то батько, він так був трішки розчарован і каже, це ж тільки дівчинка. Але він що робить? Він, хто спадкує трон, хто спадкує владу, звісно, що по чоловічій лінії це все передається. Але батько Марії Терезії був така людина прагматична, <laughs> прозорлива, і саме тому він розробляє таку прагматичну санкцію. Так звався цей документ. І за дозволом цієї прагматичної санкції і дівчинка могла успадкувати і корону, і владу. Так саме і сталося з Марією Терезією. О, Марія Терезія з Марією Терезією. Дуже важко розповідати. Ну, я перепрошую, я дуже хвилююся, бо тут я ж на людях це все роблю, не в себе вдома або там не десь в затишку. І тут постійно хтось підходить, і треба робити ще такі паузи, але я дуже рада з того, що сьогодні тут не так багато людей, бо в нас вже вечоріє, і все одно хтось підходить і приходиться робити такі паузи. Тут у нас книжка, і що в цій книжці? Ну, в цій книжці, ой, зараз, щоб не впасти, і все написано, що історія скверу Марії Терезії. А заснування скверу було за приватною ініціативою і здійснено завдяки зусиллям фундаторів та меценатів родини Панових. І також Віктора Петрова, генерального директора Закарпат Обленерго. Отак. Ну і тут вже історія Марії Терезії. Отак, друзі.
Друзі, я це відео зробила, а зараз я вам пропоную невеличку прогулянку Ужгороду. Марії Терезії, я вже казала, що він напроти греко-католицького собору. У нас він є кафедральний собор, і про нього буде якось ще моя розповідь. Але ця вулиця йде з замку і до замка. І от коли ви будете повертатися з замка, то праворуч обов'язково я вам дуже раджу зайти у цей заклад. Зараз ви побачите його, і він має назву «Сировина». І тут ви не тільки каву можете попити, а ще замовити дегустацію вина і сира. І про цю дегустацію я теж як-небудь вам розповім, бо зараз в мене на це часу немає, бо в нас інше завдання. Отут я зараз так зроблю, щоб от ви побачите. А, добрий день, да. От тут написано «Сировина». Да. Це правильно, я вже була. <laughs> Дякую, да. І ще прийду. Добре, добре. Но спочатку треба мені самої приїхати з Мукачева і зробити відео. <laughs> Обов'язково. Все, гарного вечора. Отака в нас тут є атракція. І вам рекламу вже зробили. А я йду пити каву. І це теж візитівка нашого міста. Це кав'ярня. І зараз ми йдемо до цієї кав'ярні, кав'ярня Валентина Штефаньо. І я ж кажу, тут на кожному кроці можна про щось розповідати, але вулиці в нас, бачите, вузенькі, у нас бруківка, і треба, що? Треба не впасти. Отак. О, кіт не боїться. А я йду на каву до, от бачите, тут Валентин Штефаньо.
मोटी मत मारे यार, सच में लागे तेरा हाथ की यार, तू मजाक समझ रही है।
Ну ось, друзі, на сьогодні в мене все. Невеличка прогулянка така. Людей мало, бо я ж кажу, що в нас злива, стало дуже так холодно, і після дощу вже ніхто, ну, мало хто відважився йти на прогулянку. Взагалі, Ужгород, він дуже такий многолюдний в будь-який час. І, до речі, щоб сьогодні потрапити в Ужгород, ми їхали, ну, в пробках стояли і навіть пробку об'їжджали. І перед нами їхала дівчинка з Києва. Ми їй поступили дорогу, бо вона розгубилася, вона думала, що тільки в Києві <laughs> таке трапляється. Ну тут вона попала саме в маленькому Ужгороді. Ну, ми ще приїхали, була з 5 до 6 години, тобто це дійсно час пік. Отак, все, на сьогодні в нас все. І я вам дякую, а була би ще більш вдячна за ваші лайки. То так працює YouTube. А про Закарпаття, про Україну зараз люди мають чути якомога більше. Тобто, будь ласка, <laughs> пишіть в коментах, що б ви ще хотіли побачити не тільки в Ужгороді, а в Закарпатті. А до Ужгорода, я сподіваюся, ми ще повернемось. Все, пока-пока.